Ну, щодо нашої наступної конкурентної переваги, це проєктне навчання в лабораторії «Інноваційний кампус». Що таке інноваційний кампус? Це проєктний підхід, який є альтернативою традиційній освіті. Цей підхід передбачає самостійне виконання студентами окремих проєктів. При цьому за цією навчальною технологією, яка є дійсно унікальною, студенти вивчають ай ті-дисципліни, дисципліни практичного спрямування в навчальній лабораторії Innovation Campus, а фундаментальні дисципліни вивчаються традиційно в університеті з лекціями, лабораторними та практичними роботами. Основні, е, найбільш яскраві е, елементи відмінності цього навчання в інноваційному кампусі – це самоосвіта. Студенти самі повинні дійти до рішення певної проблеми, і це максимально наближує їх до роботи, реальної роботи в ай ті. Peer-to-peer – це коли студенти перевіряють результати виконання завдань інших студентів. Так, це також наближує до реальної, реального процесу в роботи в ай ті-компаніях, так, коли співробітники роблять код-рев'ю, оцінюють один одного. Гейміфікація, так, це вирішення цікавих проблем для того, хто навчається, і спонукає, спонукає здобувачів навчатись. Ну, проектний підхід – це зрозуміло, так, всі завдання розбиті на проєкті, на етапи проєктів, які потім вже е, сходяться в єдиний там чат, який розробляють студенти, або комп'ютерну гру тощо. Ну і обрання треку навчання ми ще, е, я продемонструю е, наприкінці, які є е, варіанти треків навчання, але в інноваційному кампусі можна сказати, що це mobile development, так, розробка для мобільних е, застосунків, е, Python development, е, кібербезпека, Java development та блокчейн, якщо я не помиляюсь, ми ще подивимось детально на наші навчальні дисципліни. Ну, інноваційний кампус вже успішно, ця система працює, вже завершився третій рік, як вона працює, а на початку цього року відкрився корпус інноваційного кампусу вже окремий і прийняв студентів на навчання. На жаль, звичайно, зараз це відбувається онлайн, але скоро, сподіваюсь, ми повернемось вже до е, традиційного, традиційної роботи і навчання. Е, ще варто додати, що Innovation Campus став кра-, став одним з кращих проєктів світу. Так, він потрапив до е, фіналу конкурсу кью ес Reimagine Education. Найкращі дванадцять відсотків з більш ніж е, тисячі заявок проєктів, які подавались до оцінювання. Ну, от варто зазначити, що така нагорода – це майже Оскар в сфері освіти. Її отримують тільки найкращі підходи, найкращі інноваційні рішення, які спрямовані на поліпшення навчання та можливості, а, для студентів щодо їх подальшого працевлаштування. А що кажуть наші студенти про навчання в інноваційному кампусі? От, наприклад, е, студенти з наших, е, усіх трьох спеціальностей, ви їх, е, відео, а, відгуки зможете знайти також на YouTube-каналі. Подивіться, е, дуже, е, цікаво хлопці та дівчата розповідають і, е, дійсно діляться тим, що їм подобається, е, такий формат навчання, що він є результативним.